Як встановити пароль на Wi-Fi роутер від Starlink? В нашому випадку ми маємо Starlink третьої генерації. Ось так він виглядає. Ось антена на ножці, ось роутер, кабель, блок живлення і кабель живлення. Якщо вам потрібна будь-яка з цих комплектуючих, можете писати, у мене є на продаж в наявності. Ось так виглядає роутер, на якому нам потрібно встановити пароль. Він має вхід від антени, вхід в розетку і додатково, тепер навіть не потрібно купувати адаптера, як в другій версії, є вхід для інтернет-кабелю, щоб під'єднати будь-який інший роутер. TP-Link, щось таке. Так, запихаємо цю заглушку. Для того, щоб встановити пароль, потрібно під'єднатися до Wi-Fi цього роутера. Він, якщо у вас новий Starlink, він буде без паролю. Ми заходимо в додаток Starlink, і в нас тут пише: "Роутер не налаштований". Ми натискаємо "Налаштувати", вводимо назву мережі, тобто як ми хочемо назвати, і вводимо пароль, в нашому випадку 8 одиничок. І натискаємо "Надіслати". Роутер перезавантажується зараз, це займає одну хвилину, пише нам. Ми чекаємо, і зараз у нас появиться новий Wi-Fi з нашою новою назвою і паролем. Сам додаток нам вже запропонував під'єднатися до мережі, вона вже знайдена. Також ми можемо зайти сюди, Wi-Fi наш. От він у нас є останній. І все. І ми вводимо 4, 5, 6, 7, 8 одиничок. І під'єднуємося до нашого Starlink. Все. А щоб скинути цей роутер до заводських налаштувань і встановити заново пароль, у мене є інше відео на моєму TikTok аккаунті.